До Всеукраїнського дня бібліотек пропонуємо вашій увазі добірку методико-бібліографічних посібників із фонду Симоненківської книгозбірні про бібліографічний простір Черкащини, і представлена ця добірка на одноіменній виставці у відділі аналітико-методичної роботи. Отже, бібліографічний простір Черкащини сьогодні – це три обласні бібліотеки, універсальна наукова бібліотека імені Тараса Шевченка, бібліотека для юнацтва імені Василя Симоненка та бібліотека для дітей. У 66 територіальних громадах області діють 649 публічних бібліотек, 46 пунктів бібліотечного обслуговування, один юнацький сектор, 4 юнацьких абонементи, 13 юнацьких кафедр та 558 юнацьких груп. А зараз про це детальніше. Умовно, нашу виставку ми поділили на шість розділів. Отже, наш перший розділ має назву «Бібліотека – центр громади». І в ньому ми репрезентуємо до вашої уваги два показчики. Один показчик перший, він нам розповідає про досвід роботи бібліотек Христинівської територіальної громади, а другий про досвід роботи Корсунь-Шевченківської бібліотек Корсунь-Шевченківської територіальної громади. Ну, власне, на Христинівщині дуже плідно, давно співпрацюють із представниками і влади, і займаються зв'язками із громадськими творчими об'єднаннями, широко впроваджують різноманітну проектну діяльність, ну і, звичайно, впроваджують нові форми та методи роботи. Про все це можна прочитати на сторінках посібника. Щодо Корсунь-Шевченківського, то, як на мене, одним із найцікавіших аспектів роботи і форм роботи саме в цьому матеріалі є облаштування в одному із сіл району подвір'їв за інтересами. Я б навіть сказала, тематичних подвір'їв, таких як «Бабусині посиденьки», «Цілителька людська», «Любитель городництва», «Кухар села» та «Наш інформатор».
Наш другий розділ називається "До Всеукраїнського дня бібліотек". І тут ми презентуємо досвід роботи Кам'янської, Золотоніської та Смілянської територіальних громад, точніше бібліотек цих територіальних громад. Отже, розкриваючи грані бібліотечної професії, ми можемо сказати про те, що автори цього посібника розповідають про тижні бібліотек, про дні відкритих дверей, про популяризацію читання серед юнацтва, про віншування ветеранів бібліотечної професії. Подають також сценарій відзначення професійного свята, саме Дня бібліотек, в одній із бібліотек Кам'янщини. Наш другий посібник в цьому розділі "Працюємо вдумливо, відпочиваємо весело". Це досвід роботи кам'янських бібліотек Кам'янської територіальної громади. Теж по відзначенню Дня бібліотек. Він цікавий тим, що у додатках ми можемо бачити сценарії саме до свята і також конкурси також професійної майстерності працівників бібліотек. І наш третій посібник, третій наш матеріал "Бібліотека іде в люди". Тут інноваційні форми обслуговування населення у Черкаській та Смілянській територіальних громадах, точніше у бібліотеках цих територіальних громад. Ну і, власне, те, що найцікавіше в цьому посібнику, це впровадження такого культурного експерименту, як бібліотека під парасолькою та імпровізованого читального залу під відкритим небом, який був названий "Бібліотечна п'ятка". Далі переходимо до нашого третього розділу виставки, і він називається "Плекаймо таланти. Робота з обдарованими дітьми у бібліотеках області". Ця робота триває в області постійно, і вона полягає у виявленні та співпраці із творчо обдарованою молоддю через анкетування, запровадження ігрових форм роботи, бенефіси читача, роботу з літературно обдарованою молоддю та різноманітні об'єднання за інтересами. Другий наш показчик – це знову Корсунщина, це досвід роботи бібліотек цієї територіальної громади. І там вони запровадили проект з підтримки та розвитку читання, який назвали "Читаю я, читає вся моя сім'я". І в рамках цього проекту можна виокремити чотири блоки, такі як літературні читання, "Моя велика і мала батьківщина", бібліотерапія та дозвіллєве читання.
Четвертий розділ «Рідний край та культурно-історична спадщина». І тут ми представляємо два матеріали, два показчики. Перший – це про досвід роботи Суботівської філії Чигиринської централізованої бібліотечної системи. На час виходу показчика на момент була саме така назва бібліотеки, тому я, власне, так її і називаю. Передмову та післямову до цього видання, до цього показчика написав відомий наш краєзнавець Валентин Лазуренко. І також на сторінках вміщена інформація про Суботівські історико-краєзнавчі учнівські конференції. А друге видання, другий показчик – це з досвіду роботи бібліотечної системи Драбівщини. І тут про роль бібліотек у збереженні національної та культурно-історичної спадщини. В цьому напрямі вагомими є різноманітні форми вивчення народної обрядовості, відзначення знаменних та пам'ятних дат в історії України, а також відповідні тематичні заходи. П'ятий розділ – обслуговування людей із особливими потребами. І тут ми теж традиційно вже презентуємо два показчики. У першому – реабілітація книгою, бібліотечне обслуговування громадян із особливими потребами. Це досвід роботи бібліотек Кам'янщини. І другий – це досвід роботи бібліотек Городищини, це теж про, власне, про обслуговування людей із особливими потребами. Щодо першого, то з нього ми довідуємося про основні форми і методи роботи саме із особливою категорією користувачів, такі як послуги книгонош, робота консультаційного пункту, виставкова робота, організація та проведення різноманітних тематичних заходів. Другий методичний матеріал розповідає безпосередньо про стаціонарні та нестаціонарні форми роботи із людьми із інвалідністю. Шостий, завершальний розділ нашої виставки «Бібліотеки Черкащини на сторінках місцевої преси». І перший бібліографічний показчик, який я тримаю в руках, він, власне, дублює нашу назву наступного розділу і знайомить нас із актуальними публікаціями з питань діяльності бібліотек області, що були опубліковані на сторінках місцевої преси. Тут матеріали згруповано за тематичними розділами, бібліографічні описи супроводжуються короткими анотаціями і мають суцільну нумерацію. Наше наступне джерело – це бібліотечні заклади Маньківщини на сторінках періодичних видань. Це бібліографічний листок, і він Переважно вміщує інформацію із районного часопису «Маньківські новини». І третій матеріал – це бібліографічний список, і упорядкували його на Христинівщині. Ну і відповідно це діяльність бібліотек Христинівської територіальної громади на сторінках періодичних видань. Цей список укладено згідно із хронологією виходу матеріалу в тому чи іншому періодичному виданні. Таким був бібліотечний простір Черкащини в контексті методико-бібліографічних матеріалів. Наша юнацька бібліотека була рада презентувати вам його і, користуючись такою нагодою, вітає усіх колег-бібліотекарів із професійним святом. Зичимо жити і працювати в задоволення із книгою в руці і в серці.